Всі ми, напевно, що знаємо про Ілона Маска, засновника компанії Tesla, один з найбагатіших людей у світі. Людина, яка має по-справжньому дуже-дуже багато досягнень. Але нещодавно з'явилася одна новина, яка розповідає про ще одне маловідоме досягнення цієї надуспішної людини. І це досягнення полягає в тому, що Ілон Маск наразі є найкращим у світі гравцем в комп'ютерну гру Діабло 4. Є прям стріми, коли він робить запис того, як він грає, і в цей момент його інженери докладують йому, як відбувся запуск або політ його шатла в космосі. Так само Ілон Маск не цурається інколи в інтерв'ю розповісти, яка зараз у нього найулюбленіша комп'ютерна гра, у що він грає. І так само він полюбляє заліпнути в телефонну гру, яка називається Політопія. Він настільки, до речі, любить цю гру, що він помістив її в комп'ютер автомобілів Тесли. Я, працюючи коучем, вже неодноразово до мене зверталися особливо чоловіки. 40 плюс, 50 плюс років, все є. Все в житті є, але нема лише одного. Нема драйву, нема кайфу від життя, нема почуття пригоди. І от тут це стається через те, що за рахунок того, що людина працювала, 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 вона не приділяла увагу певній частині себе. Скажімо це так. Як пам'ятаєте, Карл Юнг розділив, що у нас ми складаємося з певних сабперсон, які в деякий момент вриваються в наше життя і мають дуже важливу функцію. Тут треба розуміти одну надважливу річ. Будь-яка гра, друзі, це ваша внутрішня дитина. І від того, наскільки якісно ви годуєте вашу внутрішню дитину, залежить те, наскільки почуття потоку, щастя, драйву, пригод буде у вашому житті. Ви знаєте, якщо ми все ж таки кажемо про момент гри, то давайте, як завжди, на початку ми дуже часто любимо на цьому YouTube-каналі звертатися до древньої філософії. Є такий класний філософ, він мені дуже подобається, Монтень. Це філософ 15 століття. Я ризикну назвати його стоїком, але насправді він вважається не стоїком, а скептиком. Я його вирішив назвати стоїком, тому що він дуже полюбляє Сенеку, а Сенека – це один з провідних стоїків світу. І до чого приходить Монтень? Чому, до речі, його і називають скептиком? Тому що, вивчаючи філософію все своє життя, він приходить до наступного не зовсім приємного висновку. Він каже, що насправді філософія не може дати те, що вона обіцяє. Бо будь-яка філософія обіцяє вам спокій душі.
Але в своїй основі, каже Монтень, ми не можемо бути спокійними, тому що у нас є, так би мовити, прокляття наше людське, яке полягає в тому, що ми за рахунок того, з одного боку, що ми вміємо планувати на дуже довгостроковий план 5, 10, 20, 30 років, і тут вшите певне, як він каже, прокляття. Воно полягає в тому, що ми єдині на цій землі, хто постійно знаємо, що ми помремо. Саме тому нам і так складно заспокоїтись, зупинитися. Як казав інший філософ Блез Паскаль, що всі проблеми в житті людини полягають в тому, що вона не знає, як посидіти спокійно в себе в кімнаті. І вона не знає через те, що вона постійно знає, що вона помре. І що ж каже нам Монтень? Монтень каже, що єдиний вихід, щоб не думати про те, що ми смертні, і не думати про це постійно, а ми постійно з цим живемо, це мати в своєму житті якісь розваги. Якось відволікти себе від постійно думок про те, що все одного дня закінчиться. До речі, я згадав Блез Паскаля, іншого дуже відомого філософа, і він так само каже, що, в принципі, розваги – це єдина річ, яка є лише у людей. В світі тварин розваг як таких нема. І це не просто так. Це природній механізм, щоб ми на деякий час забували. Забували про оце наше прокляття, про те, що ми живемо. З одного боку, це наш дар, який нам подарував цей світ, у якому ми живемо, планувати на майбутнє. Але з іншого боку, ми єдині, хто постійно паримося через нашу смертність. Тому нам навіть про це кажуть філософи, про важливість розваги, важливість дарувати собі якісь певні невеличкі розваги. І найкраща розвага – це наша з вами внутрішня дитина. Бо коли ми годуємо нашу внутрішню дитину, ми на виході отримаємо більш якісне життя. І під розвагами ми кажемо ту діяльність, яка змушує нас певним чином діяти. На жаль, подивитися сезон серіалу, коли ти просто сидиш і дивишся цей серіал, це не вважається як побачення з вашою внутрішньою дитиною. Все ж таки, це тоді, коли ти щось робиш, ти малюєш, ти пишеш вірш, ти займаєшся тим, що граєш у якісь спортивні ігри. Ти маєш якесь хобі, можливо, колекціонування, або ти займаєшся наступним.
Знайомтесь, будь ласка, мій особистий психотерапевт. Але маю вам, друзі, зізнатися, що мій шлях до моєї внутрішньої дитини, шлях до гри і до неклювання себе за те, що я зараз гаю час, хоча це не так, був насправді достатньо непростим. Він почався з одного дуже цікавого інструменту, і під кінець цього відео я дам вам один інструмент, як просто зараз ви зможете дуже швидко нагодувати вашу внутрішню дитину, плюс нагодувати ще дітей, внутрішніх людей навколо вас і отримати неймовірне задоволення. Але давайте почнемо трошки спочатку. Розбиратися, які є ще інструменти. І, як я сказав, найкращі інструменти – це коли йде якась фізична активність, коли ти щось робиш руками, це може бути хендмейд, це може бути музика, це може бути акторська майстерність. Це все неймовірно. І якщо нічого з цього не співпадає у вашому випадку, то найкраща річ – це подивитися у ваше дитинство. Чим ви займалися в вашому дитинстві, що вам подобається найбільше. І отут, друзі, є одна дуже суттєва проблема. Справа полягає в тому, і ця проблема насправді стосувалася мене. Справа полягає в тому, що я виріс в кінці 90-х, на початку 2000-х. І мені, коли були от літні канікули, мені не подобалось бігати з м'ячем. Не подобалось. Мені не подобалося ходити на рибалку. Не подобалось. Все, що я робив, спека, я сиджу в духоті, в темній кімнаті з трьома своїми дружбанами, і ми цілий день граємо в Герої треті. Потім мама виганяє, каже, давайте вже йдіть на вулицю, що ви цілий день за компом. Ми виходимо з дому, піднімаємося до сусіда на 3 поверхи і у нього сідаємо і так само граємо в Герої треті. Ось так проходило, друзі, моє дитинство. Це правда. І за рахунок успішного успіху мені було дуже складно прийняти цю правду. Ось вона, моя внутрішня дитина. Тому що, ви знаєте, я, готуючись до цього відео, я вирішив зробити певний research. Що зараз наука каже про відеоігри? Насправді, ігри не шкодять. І я зараз зроблю зразу ж невеличку ремарочку.
Якщо ми граємо дозовано, скажімо, одну годину на день. Тобто ми не беремо той випадок, коли люди грають там занадто багато. Це екстремальний випадок, і чомусь ми дуже часто згадуємо саме цей. Коли ми думаємо про комп'ютерні ігри, ми думаємо не про Ілона Маска. Ми думаємо про якогось хлопця, який розстріляв всю школу в Сполучених Штатах, який до цього 4 дні грав в якісь там шутери з дуже сильною кількістю крові. Да, от у нас чомусь зразу виникає отака річ. Хоча останні наукові дослідження кажуть про те, що ігри, вони не шкодять, якщо ви граєте дозовано. Мало того, я, чесно кажучи, був дуже здивований. Насправді ігри, вони покращують когнітивні здібності. Люди, граючи по годинці в день, мають потім набагато більше творчої енергії і набагато краще вирішують певні проблеми, розв'язують певні задачі. Єдиний мінус, кажу вам так, який я побачив серед досліджень, полягає в тому, що якщо у людини вже є проблеми з агресією, відеоігри, вони підсилюють цю агресію. Але, як показали ж ті дослідження, вони підсилюють цю агресію по відношенню до відеоприставки, до комп'ютера. Тобто вони починають бити по клавіатурі, розбивають телевізор, кидають джойстик в стіну. Тобто вони не виходять на вулицю, не починають стріляти людей. Тобто вони цю агресію вони просто занадто сильно випльоскують безпосередньо на консоль, на комп'ютер. Є інший ще такий дуже момент, який зупиняє чоловіків. Вони кажуть, що ну от раптом я підсяду на це діло, раптом я стану залежним. Друзі, а дивитися 5 годин серіал – це не залежність? Це не марне витрачання часу? Сидіти годинами в соціальних мережах, на Ютубі, дивитися відео. Це хіба не залежність? Скільки сексоголиків, шопоголиків, трудоголиків – це все залежність. І, до речі, я спеціально для вас підготував статистику, що лише 10% підлітків, про дорослих ми не знаємо, саме підлітків мають дійсну залежність від комп'ютерних ігор. Але, що найцікавіше, залежність від соціальних мереж, від інтернету, вона набагато вища. І вчені з Канади, вони довели, що якщо, наприклад, є можливість годину пограти, годину подивитися телевізор пасивно, або годину лазити в інтернеті, YouTube, TikTok, Instagram, то найкорисніше буде для вас це якраз такі комп'ютерні ігри. І знову хочу ще раз нагадати, що коли це все відбувається дозовано. Дійсно, коли ти йдеш у 5-10 годин, То це, звісно, це, але так з будь-якою сферою життя. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно. І хочу нагадати, що я не топлю зараз саме за комп'ютерні ігри. Ми ще поговоримо, які є інші ігри. Найкраще це творчість, але от що робити, якщо я провів все своє дитинство, граючи в Герої Треті? І мені, друзі, знадобилося роки, щоб собі в цьому зізнатися, що моя внутрішня дитина полюбляє грати в ігри. Мені знадобилося ще декілька років, щоб про це нормально спілкуватися. Хоча, чесно кажучи, не без пригод. Я зараз веду коуч-групу вже не перший місяць, і от у нас була тема однієї зустрічі, як ви випускаєте пар. Це дуже важливо. Це дуже важливо в житті вміти випускати пар, тому що в психології є таке поняття, як перенос. Тобто, умовно кажучи, твій керівник наклав тобі у бобік. Твій керівник, він щось якось підняв в тебе певний гнів. І не найкраща стратегія накричати на керівника, якщо особливо ти любиш свою роботу. Але цей гнів, він в тобі сидить, і в тебе є підсвідоме бажання цей гнів виплеснути. Цей гнів знову віддати у світ. Так працює наша психологія. І тому ми не кричимо на начальника, ми не кричимо на колег, ми повертаємося додому, і на кого ми починаємо кричати? Саме те і написали чоловічі частина учасників моєї коуч-групи. Вони починають випускати пар на свою дружину, на своїх дітей чи навіть на самого себе. І тоді я сказав, друзі, є ще таке непогане випускання пару, як комп'ютерні ігри. Ти випускаєш цей стрес, ти випускаєш цей гнів. І що ви думаєте сталося після цього? Після цього дві учасниці коуч-групи, саме жіночого полу, перестали приходити на наші коуч-заняття. Вони показово видалилися з нашої закритої телеграм-групи. Мовляв, як це так? Я тут буду приходити, прокачувати свій успішний успіх, а мені якийсь коуч буде розповідати, що треба грати в комп'ютерні ігри. Так, я ні про що не жалкую. Саме це я і буду розповідати вам робити. Тому що, перше, це йде відпускання вашого внутрішнього стресу. Ми переносимо це на комп'ютерні ігри. І ми відчуваємо невеличке полегшення. Наступний важливий момент полягає в тому, що, зрозумійте мене, будь ласка, правильно, ми, чоловіки, сотнями тисяч років були мисливцями і збирачами. І ми звикли за ці сотні тисяч років, те, що відбувається зараз, ми як чоловіки на це не були запрограмовані. Сотнями тисяч років, коли ми були мисливцями і збирачами, ми кожного дня, чоловіки, що робили? Ми виходили на полювання.
Ми виходили на полювання, ми мали якось добути їжу. Да, це була пригода, це був виклик, це було змагання. І ми це робили кожного дня. І потім ми приходили назад переможцями, і отак були наші дні. Ми не були запрограмовані на те, щоб сидіти перед компом, щоб сидіти в офісі, щоб стояти в заторах годину. І от якраз такі комп'ютерні ігри – це про змагання, це про виклики, це про, можливо, якесь полювання. Це і дає нам, чоловікам, краще відчути свою чоловічу природу. Ще треба зазначити, що відеоігри – це той унікальний досвід, який ти, по великому рахунку, більше ніде не отримаєш. Тобто є досвід прочитання книжки, є досвід того, щоб подивитися фільм, є досвід пограти в сучасну якусь гру. І я вам зізнаюся чесно, я людина, яка з рюкзаком пройшла пів Індії. І буду з вами відвертим, це було класно по відчуттям. Але це було по-новому, це було драйвово, але так само по-новому і драйвово було, коли я, скажімо, пройшов гру Uncharted 4. Тому, любі мої хлопці, якщо у вас та сама історія, ви в дитинстві любили грати, а зараз вас зупиняє суспільство, то в цьому нема нічого поганого. Щоб ви дозволили вашій внутрішній дитині проявитися, щоб ви дозволили собі випустити пар, щоб ви дозволили отримати певний новий унікальний experience, який тільки, тільки дають відеоігри. Тому я періодично, коли я відчуваю, що моя внутрішня дитина просить, давай пограємося, я знаю. Так, в мене є ще інші ігри, в мене є музичні інструменти, я люблю займатися, грати в спортивні ігри. Але тим не менш, будь ласка, пам'ятайте, що в цьому немає нічого поганого, якщо ви хочете інколи себе побалувати комп'ютерною грою. Це дуже важливо, особливо для нас, для чоловіків. І так само, якщо вас цікавить більш медитативні ігри, якщо вам цікаво спробувати, ви ніколи не пробували грати в ігри, і ви не хочете стрілялки, ви не хочете кров, для тих із вас я дам під описом до цього відео певний списочок моїх улюблених медитативних ігор, і ви будете здивовані, які емоції насправді ігри можуть у вас викликати. І якщо ми все ж таки поговорили про вашу внутрішню дитину і продовжимо говорити, на вас ще чекає один дуже потужний інструмент. Так от, якщо ми кажемо про внутрішню дитину і про медитацію, хочу вас запросити на мій марафон 30 днів медитації. Медитація – це якраз таки річ номер один, яка розкриває всередині вас вашу внутрішню дитину. Учасники мого марафону дуже часто під час першого навіть місяця, перших тижнів цього марафону, вони не тільки кардинально покращують свій сон і рівень стресостійкості, але вони в своє життя запрошують цікаві хобі. Малювання, танцювання, колекціонування і так далі, і так далі. Тому що ви краще розумієте себе справжнього і ви краще починаєте розуміти вашу внутрішню дитину. Ви її більше запрошуєте в своє життя, і це дає вам просто більш якісне життя. Але з медитацією, друзі, не все так просто, і тому прямо зараз на вас чекає лекція «Чому ти ніколи не будеш медитувати». Подивіться її, будь ласка, і якщо вам цікаво запросити справжній спокій в своє життя, якщо вам цікаво по-справжньому почути свою внутрішню дитину і подружитися з нею, і навіть коли ви вже візьмете джойстик в руки, не дуже сильно переживати через те, що про вас подумають інші, медитація – це якраз те, що найкраще в цьому допомагає за посиланням під цим відео. Ну і, друзі, поділюсь одним моїм найулюбленішим насправді інструментом в плані класного проводження часу з друзями, з рідними. От я дуже часто, коли бачуся з батьками, мене мама завжди питає, каже, ти ж тільки не забудь взяти оту настільну гру. Так само, коли до мене приходять друзі, ми любимо розкласти на столочку. І це, друзі, неймовірний досвід. Я був здивований. Вперше я познайомив себе з настільними іграми. От якраз таки з цього і почалась, по великому рахунку, моя подорож в мою внутрішню дитину. І коли мені в компанії запропонували пограти в настільну ігру, я подумав, ну що, це смішно, ми дорослі люди будемо грати в ігри, але вся компанія настояла. І я був в шоці. Я був в шоці, наскільки класно ми провели час. Сміх, драйв, азарт, пригоди, згадування потім про це. І це все зробила картонна коробка. І з того часу я почав досліджувати це питання настільних ігор, тому що ти граєш, вони грають, ти взаємодієш з цією людиною. І тут, друзі, треба бути дуже уважним, тому що, як, от, розумієте, як і в комп'ютерних іграх є занадто жорстокі ігри, є занадто складні ігри, так і в настільних іграх. Я думаю, що вже, можливо, хтось з вас обжигався тим, що сідали грати в настільну ігру, а там просто правило, така книжка. І там цих правил, і партія триває 5 годин, і все незрозуміло, і все складно, і під час гри треба трошки підставляти інших гравців. І тому навіть в настільних іграх все буває не настільки класно і приємно. Саме тому за роки практик я хочу з вами поділитися трьома настільними іграми. Ви неймовірно будете годувати вашу внутрішню дитину, ви неймовірно будете проводити час з вашими батьками, коханими дітьми, І будете годувати ще їх внутрішніх дітей. І насправді ви дуже сильно через настільні ігри покращите ваші стосунки з вашими близькими, з вашими друзями. Це те, що об'єднує. Це те, що дарує вам певний драйв, певну посмішку, певний азарт. І почати свій список настільних ігор я хочу з дуже класної сімейної гри, яка називається Ticket to Ride. Якщо не помиляюсь українською мовою, вона називається «Білет на потяг», але я б вам радив саме другу частину, яка називається «Європа». От ця гра, постійно маму, коли ми домовляємося зустрітися, вона завжди каже: тільки, будь ласка, візьми оцю гру. Ми обожнюємо грати її з моїми батьками, це завжди дуже весело. Дуже елементарні правила. Партія триває десь приблизно 1 годину. Єдиний мінус – вона від 3 гравців. Тобто 3 і більше вона буде дуже класною, вона естетично прикольною. І ще невеличкий мінус, її так вона по площині, треба достатньо великий стіл, щоб був, особливо якщо у вас багато гравців. Тому це от такий єдиний нюанс, хоча от за цим столом ми граємо, воно так тютілько-тютілько вміщається, але дійсно неймовірне проводження часу. На другому місці моя улюблена гра для двох. Це гра, яка називається Азул. Азул, єдине, їх там вже дуже багато версій. Купляйте саме першу гру Азул, яка виглядає саме так. Плюс, я вже знаю, є в продажу Азул Міні, тобто портативна версія. Ніколи не грав, нічого не скажу, як воно класно, не класно. Це так само правила пояснюються за 5 хвилин. І що мені подобається, партія триває 20 хвилин всього. І чим мені подобається ця гра? Тим, що вона дуже естетична. Тобто ти збираєш мозаїку, таку спеціальну мозаїку, і ти кайфуєш від візерунку, який ти робиш кожного разу. Я в цю гру награв уже дуже-дуже багато років, дуже вам раджу. І остання гра – це моя найулюбленіша настолка. Настолка номер 1 в нашому списку – це настолка, яка називається «Каскадія». До речі, друзі, в мене все англомовне, тому що я купляв ці настільні ігри, коли їх ще не було на українському ринку. Зараз всі ці ігри є українською мовою, вони всі прості по правилах. Це дуже глибока настолка, в неї є дуже багато варіантів, як грати. Вона так само дуже естетично приємна. Ти будуєш свій заповідник, ти робиш гарні умови для тваринок, ти за це отримуєш бали. І всі ці настолки, вони, в принципі, не дуже про те, щоб якось намагатися зробити якусь падляну іншій людині. Ну, можливо, Ticket to Ride, можливо, перша настолка, вона така більш конкурентна. Всі інші настолки, Азул, вона краще для двох. Я, до речі, в Азул жодного разу не грав втрьох. І Каскадія, вона універсальна, вона класна і для двох, і для трьох. Там є простий режим для того, щоб грати з дітьми, і вам простий режим так само буде цікавий. Там є складний режим про те, щоб... Тобто можна завжди підвищувати складність. Мало того, в Каскадію можна ще грати одному. Це соло настолка. До такого я ще не доходив, але коли, можливо, якщо почнуться чергові блекаути, то я якось спробую розкласти цю настолку сам для себе. І під кінець хочу вам нагадати одну дуже важливу річ. До речі, друзі, мені подобається нагадувати про важливі речі ще на моєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво набагато швидше отримувати від мене цікаву, смачну інформацію про важливі речі в вашому житті, запрошую за посиланням під цим відео. Так от, про що я б хотів нагадати? Про дуже проривну книжку, яка називається «5 речей, про які найбільше шкодують помираючі». Да, її написала медсестра, яка доглядала за людьми, які от-от мають померти. В мене є окреме відео на цю тему, про цю книжку за посиланням під цим відео. Так от, основна ідея. Перше, про що найбільше жалкують помираючі, це про те, що я забороняв собі, не мав сміливості бути тим, ким я є. Я намагався бути тим, про що мені каже суспільство. І суспільство, воно не буде в захваті від того, що ви граєте в ігри, граєте в настільні ігри, займаєтесь малюванням, ходите на акторські курси, коли вам 50 плюс років. Це перша річ, про що найбільше жалкують помираючі. П'ята річ, про що найбільше, остання річ, про що жалкують помираючі, це про те, що вони собі забороняли радості в житті, забороняли задоволення в житті. Як шкода, що я себе не балував. І найкраще баловство самого себе – це дійсно гра. І пам'ятайте ще одне. У вашої внутрішньої дитини є одна особливість. Вона дуже щедра на подяки. Коли ви нагодували вашу внутрішню дитину, тепер ви не просто граєте, ви годуєте, ви вигулюєте вашу внутрішню дитину. Так от у неї є одна особливість, вона любить потім дякувати почуттям потоку, почуттям драйву, пригод і почуттям більшої оригінальності у вирішенні певних життєвих моментів. Це був Макс, і ми ще почуємось.